Привет, подписчики. <laughs> В общем, автомобільна тематика, як завжди. Це кресло е, з'їмне Renault Scenic, по-моєму. Воно в це, в цен- по центру стоїть. Е, Я ж його для себе на спринтер купив. Ну, за, щ- за рахунок того, що воно розкла- розкладається і, в принципі, як столик мені. Ті ж самі е, чехли від Сценіка купив комплект заради одного крісла цього. Ну, суть в чому? Дитяче крісло, ISOFIX, як закріпити. От таку приблуду зробив. Е, Пруток шестерка. Ось такої форми. Воно має бути по ширині отут. От по ширині воно має бути якраз ідеально. Суть в чому? Беремо, вставляємо його з цієї сторони. І воно фіксується за металевий каркас. Тут. От воно зафіксувалося, все. Тобто його задача тягнути. ISOFIX тягне, відповідно, отут цей пруток і виліз. От він. Далі беремо крісло, відкриваємо ізофікси і вставляємо. З однієї сторони попали і з іншої сторони. От воно зафіксувалося. Все, тобто воно вже не тягне. А далі раз ISOFIX. Раз. Все. І звичайне крісло перетворюється в дитяче крісло. От вам і ISOFIX. Все, воно, воно тримається намертво, нікуди не дінеться. Може, комусь корисно буде. Не обов'язково Сценік, але суть, суть ви поняли. Завжди можна знайти рішення. Легко і просто. Лайк, підписка. <laughs> Ну от, наприклад, тут ізофіксу також немає. Але можна це, тільки по розміру треба зробити скобу. Правильно. Тобто вона, ну, от, грубо кажучи, з іншого боку беремо. Однією рукою незручно. З іншого боку беремо, проштовхуємо. Ну і відповідно тут уже треба ширші зацепи робити. От. І воно тут чіпляється. І от принцип той самий. От вам і ISOFIX. Будь ласка, в будь-який момент його зняли, якщо не потрібно. Потрібно, поставили. Ну, а я відповідно на це крісло буду зараз ставити. Якось так. Ну і крісло саме собою, що воно крутиться. Давай крутися. От. От.